У серпні 2012 року до обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» звернулися працівники спецпідрозділу «Беркут». Було заявлено про існування корупційних схем всередині самого підрозділу. Згідно з наведеними фактами було проведено внутрішнє розслідування. Проте корумпована до нутрощів влада перекрутила справу таким чином, що заявники про злочин стали винуватцями, фашистами, а самі злочинці вийшли жертвами. Тоді справа зрушила з місця, проте далі ми бачимо постійні зловживання. І вже сьогодні, 21 травня 2013 року, до приймальні народного депутата Ігоря Мірошниченка звернувся голова первинної профспілкової організації РМО «Беркут» у МВС України в Сумській області, старший сержант міліції В'ячеслав Голуб. 9 та 23 липня 2012 року на особистий прийом до начальника МВС України в Сумській області звернувся особовий склад «Беркуту» та повідомили про те, що командир зазначеного підрозділу міліції Малоштан Олександр Миколайович вимагає з підлеглих кожного місяця по 150 гривень, а ті працівники, які відмовлялися здавати кошти, позбавлялися премій. Розкажіть, будь ласка, чи зверталися ви пізніше до органів УМВС, до прокуратури і в який спосіб зрушила справа з місця?
Ну, перш за все, ми неодноразово зверталися до начальника УМВС Демченка Олега Михайловича. Три рази спілкувалися з ним як по одному сержанту, так і колективно в кількості 30 осіб два рази. Він нам дав слово офіцера, сказав, що допоможе у вирішенні даного питання. Але на слідуючий день, провівши перевірку, ніяких фактів поборів у нашому підрозділі виявлено не було. Тому ми особовим складом вирішили піти з колективним зверненням до обласної прокуратури. І саме обласна прокуратура після нашого звернення колективного порушила кримінальну справу відносно керівництва роти «Беркут» по зловживанню службовим становищем за статтею 365 Кримінального кодексу.
Чи після відкриття кримінальної справи було одразу відсторонено командира підрозділу «Беркуту» Малоштана Олександра Миколайовича після відкриття цієї справи, чи все-таки він далі продовжував свою діяльність?
Він після порушення кримінальної справи працював в підрозділі майже 2 місяці і всіляко намагався тиснути на особовий склад, щоб перекрутити ситуацію в його сторону та намагався змінити покази, щоб сержанти змінили покази відносно нього.
Скажіть, будь ласка, згідно до висновку міністерської перевірки, хто винен у нездачі перевірки підрозділом «Беркуту»?
Після того, як ми повідомили про корупційні діяння в підрозділі в засобах масової інформації, на слідуючий день приїхала перевірка з Міністерства внутрішніх справ, котра перевіряла службову, загальну функціональну підготовку. І згідно висновку Міністерства внутрішніх справ наводяться всі недоліки, і потім вказано, що унаслідок такого ставлення керівництва блоку громадської безпеки УМВС, роти міліції особливого призначення «Беркут» до організації навчання підлеглого особового складу працівники підрозділу отримали загальну оцінку незадовільна. Тобто, по даному питанню можу пояснити те, що в зв'язку з тим, що з особовим складом не проводилася відповідна підготовка, як фізична, так і вогнева. І тому особовий склад не зміг здати перевірку, по дану перевірку. Але хочу сказати, що коли <clears throat> порушилась кримінальна справа, то ми працювали в середньому по 12-14 годин на добу, без вихідних. Нас, ну, це були дії, направлені, на мою думку, направлені на не як моральне, психологічне та фізичне знищення особового складу, котрий почав боротися з корупцією в наших лавах.
На яку загальну оцінку було здано планову перевірку попередньо підрозділом «Беркуту» 25 квітня 2012 року? Поясніть, чому така різниця в оцінках?
25.04.2012 року, перед Євро 2012, ми підрозділом здали оцінка підрозділу була відмінна. Тобто підрозділ був боєздатний і цим же ж особовим складом, котрий через 4 місяці здавав перевірку і не здав, це засвідчує те, що особовий склад просто був загнаний до такої точки, що не зміг здати перевірку.
Скажіть, будь ласка, ким було призначено атестацію особового складу і кого мали атестувати згідно до пункту 3.2 оперативної наради МВС від 26.09.2012 року?
Згідно цим пунктом, атестування особового складу повинно було <clears throat> Блін. Це. Згідно цього пункту вказується, що подивитись доцільність перебування на посаді керівного складу підрозділу, а ніяк не сержантського складу. Але не знаю, з яких причин, ні один керівник підрозділу не був переведений до іншого підрозділу, крім Малоштана Олександра Миколайовича, котрий на даний момент в школі міліції преподає тактико-спеціальну підготовку. Але згідно висновка міністерства я не можу зрозуміти, що він може преподавати, якщо навіть з висновка Міністерства внутрішніх справ він навіть не знає, якими нормативними документами керується підрозділ, сам підрозділ «Беркут». І <clears throat> згідно пункту 3.2 чітко вказується, що доцільність перебування керівного складу, але ніяк не сержантського, тому що за всі дії, за всю підготовку відповідають керівники, а сержантський склад тут при чому тут?
Все ж таки, хто саме призначив цю атестацію?
Ну, в судових тяганинах ми вияснили, що в положенні про атестацію повинен бути наказ міністра внутрішніх справ. Але, як не дивно, наказу міністра внутрішніх справ про проведення атестацію не було видано. Тому ми не знаємо
Доцільність та законність цієї перевірки, так?
доцільність та законність цієї перевірки та проведення самої атестації чи реорганізації, як вони в відповідях зазначають.
А скажіть, будь ласка, хто був головою атестаційної комісії під час атестування бійців Беркуту?
Головою атестаційної комісії був Мальований Олександр Миколайович, але ми неодноразово зверталися, повідомляли як Міністерство внутрішніх справ, так і всі інстанції, що можливо, ми вказували, що це суперечить закону України про запобігання протидії корупції, статті 6 пункту 2. Тому що в цьому підрозділі працює його рідний брат, тому об'єктивності в даної особи в участі його в атестаційній комісії не може бути повноцінною.
Скажіть, чи звучали вимоги звільнення чи переведення до інших підрозділів, нібито за власним бажанням, можливо, погрози якісь розправ і так далі?
Ну, я вам скажу так, що на перший час ми як-то на це реагували, а потім це було як
Типово.
типове явище.
Тому, звісно, нам погрожували як звільненнями, переводами, угрожали, погрожували, казали, що
Це від керівництва чи якісь конкретні інші прізвища також можуть бути?
від самого Малоштана Олександра Миколайовича були погрози, від заступників командирів взводів також звучали Ігнатенка і Романенка, також звучали такі погрози. У нас в суді двоє осіб <clears throat> міняли покази два рази, і вони в суді це обов'язково скажуть, чому вони міняли покази, адже тиск був такий, що ми вас і підставимо, ми вас і звільнимо. І люди дорожили своєю працею і були в розгублені, тому міняли покази декілька разів.
Перейдемо трошки до вашої профспілкової діяльності.
Так.
Скажіть, будь ласка, коли та чому було створено профспілкову організацію РМО «Беркут» МВС України в Сумській області?
Угу. Ми 26.09.2012 року, коли зрозуміли, що та профспілка, в якої знаходимося ми, недієздатна, що заключилося в тому, що ніякий контроль над нормами праці, преміями, ну, яке що должна контролювати професійна спілка, не контролює та недієздатна, то ми вирішили створити свою організацію і самі контролювати ці всі дії. 26.09 нами було складено протокол зборів, <clears throat> яким участвувало 20 осіб, і ми створили свою профспілкову організацію, де мене було обрано головою. Потім 27-го у нас була атестаційна комісія. Ми зранку 27 числа повідомили командира підрозділу, так як наша профспілкова організація є первинною, а підрозділ є юридичною особою, ми повідомили командира, що для того, щоб нас включили в атестаційну комісію згідно 415 розпорядження міністра внутрішніх справ. Але жодного представника профспілок включено не було, а наше звернення було просто проігнороване. І ми неодноразово зверталися, що ми повідомляли, ми навіть письмово рекомендованим листом зверталися до командира підрозділу, але відповіді так і не отримали. Чомусь дивно виходить, що на суді начальник кадрів вказує, що він отримував цей лист, а згідно перевірки інспекції по особовому складу Командир підрозділу такого листа не отримував. Також інтересний факт.
Ясно. Скажіть, будь ласка, чи перешкоджають вашій профспілковій діяльності керівники роти Беркуту, чи є, можливо, якісь втручання в вашу діяльність?
Так, звісно, втручання є. Ми повідомили, звернулися до прокуратури області відповідною заявою за статтею 170 Кримінального кодексу України за втручання в діяльність профспілки, тому що я брав участь 20.02.2013 року в нараді при начальнику департаменту громадської безпеки. І після чого була направлена комісія до управління Міністерства внутрішніх справ. Але чомусь перевірялися наші легалізаційні документи, і я не можу зрозуміти, як наші внутрішні документи, протоколи зборів потрапили до працівників Міністерства внутрішніх справ. Вони зобов'язані були перевірити доцільність всіх цих фактів корупції та зловживання службового становища, накладання дисциплінарних стягнень. А 90% питань було задано саме по профспілковій діяльності. І в мене склалося таке враження, що питання задавалось під таким кутом, щоб загнати нас куди-небудь. Але все ж таки закон України про професійні спілки нас добре захищає, це гарний закон, і ми на нього на даний момент спираємося. Також хочу сказати, що перешкоджають в укладанні колективної угоди. Так, згідно закону України про професійні спілки, колективна угода є як уточненням всіх норм нашої праці та вимог профспілки та взаємодії з <clears throat> організацією і підрозділом. Але надаються нам формальні відписки, і навіть у мене є лист, ми надаємо командиру підрозділу пропозицію про склад комісії, але він відповідає, що підрозділ не є юридичною особою, але згідно 529 наказу пункту 1.20 підрозділ є юридичною особою, тобто це явне протистояння. Так.
Як сприймають вашу діяльність, вашу боротьбу співробітники інших підрозділів УМВС?
Ну, я не можу казати певні фамілії, ім'я, але негласно нас багато хто підтримує і багато хто дивиться, чим закінчиться це несправедливе ставлення до особового складу, і всі підтримують, і Вже багато охочих приєднатися до нас.
Зрозуміло. Якою є ситуація на даний час і чи є якісь документальні підтвердження вашої правоти?
Так як особовий склад був переведений до інших підрозділів по всій області, ми були з цим не згодні та подали до суду. Троє співробітників вже виграли суди і повернулися до підрозділу, а четверо ще в судовій тяганині.
Ясно.
Хоча, переб'ю секундочку, хоча суди надають уже позитивну характеристику в наш бік, але Міністерство внутрішніх справ як не виявляло, так і не виявляє дані порушення. Так.
Нагадаю, що з нами був голова первинної профспілкової організації РМО «Беркут» МВС в Україні в Сумській області, старший сержант міліції В'ячеслав Голуб. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» бере цю справу під свій контроль. Зі зверненням до депутата Ігоря Мірошниченка ми будемо далі підтримувати боротьбу за справедливість та відстоювання прав чесних українців, які не годяться з злочинною владою, що намагається представити їх фашистами, нападниками, злочинцями. Слава Україні!